Виконувати. І, звичайно, що я працював головою райдержадміністрації 6 років, в тому числі і під час президентства Януковича. Є закон, його треба виконувати. Крапка.
Але ви по фаху будівельник, тобто фактично УКБ це була як ваша стихія. Були плани от хоча б на рік, на два, на три наперед, що зробити? Може, десь собі вже так прогнозували, що треба, як витягнути область, що добудувати?
Ну, плани вони завжди є. Кожного, звичайно, що і плани вони на то є, щоб час від часу їх відкориговувати. Зараз треба їх коригувати. Але я, по крайній мірі, дякую за довіру голови щодо можливості, по крайній мірі, в режимі радника якраз попробувати зреалізувати всі ті плани, які є в першу чергу для керівництва області визначальним і для нашої громади.